Доброго ранку. Представляю, 10 година. Персик спить і не встає. Мурчить. Чути, як мурчить. Сонний такий. Вчора наганявся, накусався. Персик, вже 10 година. Їсти не просив. Спить. Будемо вставати. Персюнь. Хвостом тільки валяє. Персик, вже 10 година. Я розумію, що сьогодні неділя. Трішки довше поспала. А мурчить як. Котун муркотун. Да? Мурчиш? Персик, пішли їсти дам. Щось не хоче. Вирішив довше поспати сьогодні. Так. Такий у нас добрий ранок сьогодні. Що всім доброго ранку. Щастя, здоров'я, будьте щасливі та багаті. Всім добра.